Глава восьма. Вуньо. Радість і завершеність. Дорога вела Арвіда на відкриту галявину, де вітер грав золотавим стеблами високої трави, а сонце лагідно зігрівало шкіру. Він уже ніс з собою сім рун – Феху, Уруз, Турисаз, Ансуз, Райдо, Кеназ і Гебо. Кожна з них мала свою силу, але досі йому бракувало того, що робить шлях повним, а радості і гармонії, здатності відчувати завершеність. Трикстер з'явився звідкись із повітря. Його усмішка була більш спокійною, ніж раніше, але все-таки самою, такою самою хитрою. «Сім рун вже твої», – сказав він, – «і ти вмієш збирати знання, рухатися крізь хаос, взаємодіяти, бачити сутність і слухати голоси світу. Та тільки коли відкриєш Вуньо, ти зрозумієш радість дій, гармонію потоку і справжнє відчуття завершеності». Він простягнув до Арвіда крихітний камінь із вирізаною руною Вуньо. Коли Арвід взяв його, відчуття розчинилося в його грудях. Тепло, легкість, ясність. Наче всі попередні руни, всі труднощі і випробування нарешті сплелися у єдину гармонійну нитку. Радість, пояснював Трікстер, не в зовнішньому. Вона виникає там, де ти приймаєш шлях цілком. Силу, багатство, хаос, слова, рух, знання і взаємодію. Кожна з твоїх рун тепер служить тобі, але Вуньо додає відчуття завершеності. Арвід підняв руку і помітив, що світ навколо нього почав змінюватись. Тіні минулого розтанули, хаотичні потоки більше не штовхали його, а танцювали разом із ним. Кожен рух, кожне слово і кожна думка стали частиною мелодії світу, яку він тепер відчував у грудях. Це не просто радість, продовжував Трікстер, це гармонія дій і наслідків. Ти бачиш, що кожна твоя дія має значення, і водночас можеш насолоджуватись цим рухом. Вуньо – це руна, яка перетворює знання і силу в задоволення від самого життя. Арвід відчув, що сім рун і Вуньо утворили в ньому центр потоку. Феху підтримує життєві ресурси, Уруз тримає силу, Турисаз розкриває хаос, Ансуз перетворює наратив у розуміння, Райдо веде шляхом, Кеназ відкриває знання, Гебо показує силу взаємодії, а Вуньо дарує гармонію і внутрішню радість.
Арвід сів у траві, закрив очі і вперше відчув себе не лише мандрівником, а учасником потоку світу, де його дії, рухи і рішення створюють гармонію. Тепер ти можеш відчувати справжню радість шляху, сказав Трікстер, розчиняючись у повітрі. Бо Вуньо поєднує все, що ти вивчив. І тепер твоє серце готове до наступних випробувань, бо кожен крок приносить світло і задоволення. Арвід підвівся, несучи в серці вже вісім рун. І відчув, що його шлях стає не просто доріжкою мандрівника, а магічною симфонією, де кожен крок, кожне слово і кожен погляд наповнені силою, знанням і радістю.